Новий канал представляє «Ревізор». Формат, який робить гідним український сервіс. Формат, який озвучує позиції усіх зацікавлених сторін.
Це страсті за ревізором. Ми починаємо.
Формат, який вийшов за межі України.
Это программа «Ревизорро», и сегодня мы в Суздале.
Чотири сезони, вісімдесят тисяч кілометрів шляху, сімдесят п'ять міст, триста вісімдесят ревізій.
За три года «Ревизор» раздал шестьдесят семь табличек отелям и ресторанам.
Феномен ревізора триває.
Ми виправимося, ви до нас приїдете, золото буде наше.
В Україні зростає рівень обслуговування.
Холодильник змінили нам, стікери ми цепляємо.
Споживачі дізнаються і користуються своїми правами.
Одно из основных прав потребителя – право на информацию.
Ресторатори та готельєри наважуються на діалог.
У нас ответственность за жизнь, да.
Нам реально стоит над этим задуматься.
Ревізор набуває популярності у соцмережах і перед телеекранами. Четвертий сезон «Ревізора» зібрав на тридцять два відсотки більше середньої долі по каналу. Програма є лідером показу у своєму слоті по аудиторії чотирнадцять тридцять серед усіх каналів з долею сімнадцять. Пост-шоу «Страсті за ревізором» стартувало з долею, що перевищує долю каналу на шістдесят дев'ять відсотків. Програма також стала лідером показу у своєму слоті по аудиторії чотирнадцять сорок дев'ять з долею тринадцять і два. Найбільш успішний проект нового каналу розширив географію прихильників.
Телеканал «Пятница» купил у нового канала права на производство «Ревизора».
Фаворит телепреси, телетріумф, телезірка. Унікальна програма, яка переросла телевізійний формат, стала мірилом якості і ознакою довіри.
Так прошли первые четыре сезона программы «Ревизор».
І буде п'ятий, обіцяє беззмінна команда проекту. Тож до зустрічі
В новом сезоне с новым «Ревизором».
наступної весни на новому каналі.